Вітаю на каналі Магія Таро.
Сьогодні ми продовжуємо нашу чистку роду і будемо відчитувати шосте коліно роду. 5 колін роду ми вже відчитали, сьогодні продовження.
О сила життєстворююча, всеосяжне, одихаюче життя, ім'я Твоє усюди. Звільни простір, щоб посадити Твою присутність, і яви у Твоїй уяві Твоє «Я можу» зараз. Оберни Твоє бажання у будь-яке світло й форму, прорости через нас хліб і прозріння на кожну мить, розв'яжи вузли невдач, що зв'язують нас, як ми звільняємо канатні мотузки, якими ми утримуємо вчинки інших. Допоможи нам не забувати джерело, але звільни нас від незрілості, не перебувати у теперішньому. Від тебе виникає будь-що – диво, сила, пісня. Від зборів до зборів. Нехай наші наступні дії переростуть звідси. Нехай наша нова реальність почнеться з цієї миті. І нехай зцілення торкнеться кожного, хто дивиться це відео. Дякую вам, що ви тут. Нехай ця чистка принесе зцілення вам і всьому вашому роду. Призиваю стихію вогню собі на допомогу. Ця свічка очищує перше коліно роду всіх тих, хто дивиться, тобто вас самих або ваших дітей. Ця свічка очищує друге коліно роду всіх, хто дивиться. Вищі сили, Творець Небесний, допоможи нам, прийди до нас, очисти всіх, хто дивиться, від негативу магічного, від негативу фізичного, від всіх хвороб. Очисти предків роду, всіх, хто дивиться до 10-го коліна, включно всіх нас, наших близьких, наших рідних, від негативу магічного, енергетичного. Та буде так. Все зле лихе, нехай віск на себе забере, що віск не забере, вогонь спалить, що вогонь не спалить, сіль на себе забере, що сіль не візьме, назад ворогам піде. Буде так. Так, це в нас 10 колін роду. Предки роду, всіх тих, хто дивиться, запрошую вас. Цей хліб, це молоко, вашу честь, ці свічки, вашу честь для вас, очищую вас, та буде так і так єсть. Все зле лихе, всі прокляття в роду, які були, нехай вогонь спалить на віки вічні. Ці свічки, вони очищують ваших предків роду до 10-го коліна включно і вас, і ваших дітей. Промовте своє ім'я, ім'я ваших дітей. І чистка буде відпрацьовувати. Це програмні запрограмовані свічки. Помін вашим предкам я поставила, ви також можете поставити помін предкам. А ми продовжуємо очищення. Поки свічечки будуть горіти, ми будемо дивитися картами далі.
Тих ваших предків, на яких ми зупинились минулого разу. Сьогодні в нас шосте коліно роду. Ось оцей віск, що падає, ось на хлібчик падає віск. Ось оцей віск, це нічого страшного, його можна трогати руками. Нічого з цього воску на себе назад не візьмете. Весь негатив він запечатався сюди. На хліб також негатив ніякий не переходить. Хліб можна давати птахам, ніхто не помре. Все добре перевірено роками. Оцей віск просто знімаєте, викидаєте окремо. Разом з цією сіллю. Так, це наша схема, по якій сьогодні ми будемо відпрацьовувати, і можемо починати. Чисточка працює, негатив збирається, все добре. Так, предки роду, запрошую вас, предки тих, хто дивиться. І на чистку прийдуть ті предки, яким це потрібно. Тобто, якщо ви зробили, подивились відео, все зробили і вам не допомогло, значить, у вас складніша ситуація, вам треба індивідуальна чистка, вам треба звертатись до нас, ми вам допоможемо. Скажіть, покажіть. Тобто, якщо не працює, то на індивідуальну вам треба. Якщо спрацювала, я вас вітаю, вам повезло. І донати треба робити, не забуваємо хоч щось, хоч якусь суму. Якщо взагалі складна ситуація, буває таке, то треба просто підписатися на канал, поставити лайк, зробити репост цього відео. Це також така плата. Скажіть, покажіть. Так, я настраюсь на ваших предків. Предки роду, того, хто дивиться. Я відчуваю вас. Я чую вас, я бачу вас. Так, по черзі. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу допомоги відкрити світло. Вкажіть світло, куди їм йти, куди упокаються. Хто може упокоїтися, можете йти на світло зараз. Я провідник, який допоможе вам упокоїтися, йти до Творця. Скажіть, покажіть, чи упокоєна тричі бабуся, тричі прабабуся по лінії мами? Того, хто дивиться, скажіть, упокоєна бабуся, нащадки не будуть платити за її гріхи. Упокоєна. Супер, дякуємо. Чи упокоєний дідусь, тричі прадідусь по лінії матері, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за його гріхи. Чи це правда? Також упокоєний. Дуже добре. Далі, наступні. Чи упокоєна прабабуся в шостому коліні роду, тричі прабабуся по лінії мами, того, хто дивиться, в шостому коліні роду. Скажіть, упокоєна? Нащадки не будуть платити за її гріхи? Упокоєна, дуже добре. Скажіть, покажіть, чи упокоєний тричі прадідусь по лінії мами в шостому коліні роду, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда?
Неправда, неупокоєна башня, зруйнована. Так, дідусь, скажи свою проблему, що заважає тобі упокоїтися, які перешкоди, що тебе турбує. Предательство, зрада, магічний вплив, то, що було скрито, магічного впливу було багато. Порча на смерть, закриті шляхи, агресія. Тут щось на родину прям робили. В роботі месть, хоче мститися, помста. Оця проблема може закривати вам шляхи, у вас може бути життя складне дуже із-за цього. А корінь, бачите, він там глибоко був схований. От зараз ми його приберемо. Також після цієї чистки роду треба зробити повну діагностику. Це ми ваше життя по роках, <clears throat> все ваше життя перебираємо кожний рік життя і прибираємо негатив з того, що ви прожили. Це ми чистимо предків з вашого біополя, виймаємо негатив родовий. А у вас є ще своя особиста карма і свій особистий негатив, і то, що вам там робили. І це треба зробити повну діагностику і повиймати то, що за кожний рік життя з вас. Це вже наступна процедура, я також її буду робити. Це моя сестра Крапива Мінерва також таке робить. В неї на каналі також є такі чистки. Так, прибираємо негатив, то, що заважає дідусю упокоїться. Заперечую негатив, знімаю, знімаю, заперечую, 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 заперечую. Предателі, хтось предав. Ну, це то, що робили магічний вплив, робив хтось, навірно, свій. Він називається предательством, дуже злиться. Дідусь, я прошу вищі сили пробачити вас, не наказувати вас, ваш рід, ваших нащадків за скоєне вами при житті. Прошу пробачити вас всіх тих, кого при житті образили ви. Пробачте його, будь ласка, кого він образив, пробачте. І вищі сили, пробачте його також. І прошу, дідусь, відпустіть свої образи. Тих, кого неможливо пробачити, просто віддайте цю проблему в руки Творцю, на вищий суд Творця. Він там прийме рішення і покарає винних. Ми з вами не можемо впливати на цю ситуацію, ми не можемо нікого наказувати, ми не судді. І ваші нащадки також не вирішать цю ситуацію. І ви не зможете в тому становищі, в якому ви зараз, в той позиції, також впливати не можете. Тож буде краще, якщо ви зараз зробите крок, янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть йому упокоїтися, зробіть крок, піднятися до Творця, йти на своє дальше місце існування.
Щоб ваші нащадки не проживали цю негативну історію, негативний сценарій за вас знову і знову. Відпустіть свої образи. Я відпускаю ваші образи за вас. Та буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Ні, не упокоєний. Каже, магічний вплив залишився. Добре, не зняла магічний вплив. Це так і є. Дякую, що нагадали. Знімаю негативний вплив, знімаю, нулюю, все зле лихе, що заважає дідусю упокоїться. Повертаю на болота, анулюю, очищую рід. Повертаю все зле лихе на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. По Верховному суду буде так і так є. Дідуся нащадків більше не турбувати цим. Все зле лихе, вогонь спалить, що вогонь не спалить, свічки на себе заберуть, віск забере, що віск не візьме, сіль забере. Буде так і так є. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду зараз, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Ні. Магічний вплив залишився. Вищі сили, прошу пробачити предка роду, не наказувати його, його рід, його нащадків за скоєне ним при житті. Прошу вибачення всіх тих, кого він ображав або робив зло. В цій реінкарнації, що була, або в попередніх. Та буде так. Вищі сили допомоги прошу. Допоможіть упокоїть предка. Та буде так і так є. Янголи-охоронці, призиваю вас. Укажіть йому шлях. Відкрийте світло. Тричі прадідусь. Вам треба зробити крок у світло. Відпустити всі свої образи, всі кайдани залишить на землі, земне життя скінчилось, все земне залишите на землі. Тоді ви станете легшим і зможете піднятися. Скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду зараз, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Уходять. Злиться все одно. Боїться, що він потрапить, щось він таке робив, що потрапить в ад. Так, я зрозуміла. Заперечую негатив, заперечую, не бійтесь, всі ваші борги вже сплачені, відпрацьовані вже багато разів. Ви очистились. Все зле лихе знімаю, нулю, вищі сили, прошу пробачити предка роду, не карать його, його рід, його нащадків за скоєне ним при житті. Борги сплачені сполна. Покойся з міром. Я відпускаю твої гріхи, відпускаю твої образи. Та буде так і так єсть. Йди до Творця.
Скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше, чи це правда? Башня, о, сила, протистояння. Так. Отшельник, тройка меча. Шлях відкритий. Дідусь, ви зможете повернутись до дітей, допомагати дітям, якщо ви хочете, як янгол-охоронець, або народитися в своєму роду, продовжити це існування тут на землі. Але вам треба йти, сходити на вищий суд, там вирішити свою подальшу долю. Так, не бійтесь, борги сплачені вже багато разів, ви вже давно відпрацювали все, і ваші нащадки за вас відпрацювали. Досить страждати і мучитися, дозвольте собі піти. Ваша земна справа закінчилась, скінчилася вже ця мука земна. Все земне залиште на землі. Ваше життя закінчилось, ви тут нікому нічого не винні, вам ніхто нічого не винен. Йдіть з миром. Вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, які заважають йому упокоїтися. Буде так і так єсть. Так. Скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше, чи це правда? Вже краще. Вже краще. Сонце. Бачу світло, зараз піду. Ще 5 мечів. 5 мечів. Ваші кривдники, той, хто вас кривдив, вони обов'язково будуть покарані. Обов'язково. Але не ми з вами це робимо. Це є спеціальні служби, які цим займаються. Це заперечую. Негатив прибираю. Більше нічого не заважає, дідусю покоїться. Покойтесь миром. Буде так. Так. Скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Розбите серце. В подвішеному состоянии. Ну, такий дідусь. Вищі сили, прошу пробачити дідуся, не наказувати його, його рід, його нащадків за скоєне ним. Прошу покарати тих, хто його ображав, той, хто магічний вплив робив. Знімаю, анулюю весь негативний магічний вплив з нього, з його нащадків, з роду. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, його нащадкам. Прибираю негатив. Знімаю, анулюю. Тут довго не виходить, бо цей дідусь, він не один. Вас багато і предків ваших багато. Всі по черзі хочуть сказати своє слово. Прибираю негатив, знімаю все зле лихе, повертаю на болота.
Перешкод більше нема, вищі сили допомоги прошу. Янголи-охоронці, вкажіть світло, вкажіть шлях, допоможіть упокоїтися дідусеві. Не наказуйте його, його рід, його нащадків за скоєне ним. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь в шостому коліні роду, тричі прадідусь по лінії матері. Тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Все, упокоївся. Дякую, дідусь. Це я просто побачила вже, що він шагнув, але щоб ви повірили, що це відбулося, вам треба показати на картах. Я це можу робити без карт, але для вас краще, наглядні, ви бачите, що відбувається. Ну, хто розуміє по картам, що карти позитивні. Дякую всім за увагу. На сьогодні ми завершили. Наступний раз продовжимо шосте коліно роду. І це в нас вже будуть предки дідуся по лінії матері. Тричі прабабусі, прадідусь і так далі. Але це вже буде на наступному, бачите, в мене схемі залишилось, тут далі ми підемо. Раджу підготуватись до наступної чистки, зробити собі схему роду і вже займатися цим серйозно. Дякую всім за увагу, дякую вищі сили, дякую стихії, відпускаю стихію вогню, повітря, води, землі. І дякую вищим силам, Творцю Небесному, янголам-охоронцям за цю можливість, за те, що ми можемо чиститись і очистити свій рід.
Дякую всім за увагу. Дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте. Дякую за донати. І до зустрічі на каналі.